Дозволив нам знову бути в домі молитви, слухати Слово Його, укріплятися Божою благодаттю. І ми вже чули слова, які були сказані, що де нам знайти спокій Божий для наших душ. Його можна знайти лише у Бозі. Спокій. Спокою на цій землі не знайдемо. Люди так часто думають, що якщо десь переміститися, то там не буде проблем. Але ж лише людина туди, коли прийде, а проблема вже там, свої проблеми. Другими словами, на цій землі, де людина, там і проблема. Але є спокій Божий, куди нас направляє віра і Слово Боже там у небесах. І я думаю, що Божий спокій у віруючих, як написано, ми чули, знаходиться у серцях, і людина заспокоює себе тим, віруюча, що після цієї земної ходи, цього земного життя, переміститься туди, де вже не буде смерті, не буде страждання, не буде сльоз, і там буде спокій. Я думаю, що там буде істинний спокій, до чого нас призиває в нинішній час Слово Господнє, і ми цим жиємо, тим, що у вічності будемо із Богом. І Христос говорить, що не сумнівайтеся, але і не журіться, я йду к Отцю моєму і приготовлю місце вам, щоб там, де я буду, там будете і ви. Я хочу прочитати місце із Священного Писання з Нового Завіта, Євангелія від Іоанна, із 15 розділу, з 18 вірша, 18 і 19 вірш. Коли світ ненавидить вас, знайте, що він зненавидів мене перше, ніж вас. Коли б ви були від світу, то світ любив би своє. А що ви не від світу, а я вибрав вас від світу, тому світ ненавидить вас. Ми читаємо про Ісуса Христа, роздумовуємо. Христос приніс добро. Христос Ісціляв хворих, допомагав нужденних, навчав Божої істини, ісціляв мертвих у своє время, а його світ ненавидів. Як це так може бути, аби людину, котра робить, творить добро у всьому світі, а світ його ненавидить? Ну, що таке цей світ? Світ, ми можемо подумати, так, природа, у нас дерева, звірі, люди. Но якщо думати так, то дерева, наприклад, не можуть ненавидіти. Вони собі ростуть, вони свого Творця не можуть ненавидіти. Звірі теж, вони не мають ненависті, хіба вже з того, хто знущається дуже з них сильно, то вони якби запам'ятовують, то і стараються утікати від свого гнобителя. Но вони ненависті до людей не мають. А значить, остається третє – люди. Люди, котрі живуть у цьому світі, проявляють ненависть до добра. Проявляли ненависть у свій час до Ісуса Христа. Бо каже Христос, що світ ненавидить вас, но перший раз зненавидів мене. Зненавидів Ісуса Христа. І якщо ми так роздумовуємо, що які причини були для того, щоб ненавидіти Ісуса Христа свого часу, тоді, коли жив Ісус Христос, то ми видимо, що коли арештували Ісуса Христа, зв'язали Його, то виносили такі свідчення. Ми вже проходили то у розборі слова, 23 розділ, і там, коли Ісуса Христа привели до Пілата і почали 23 розділ із начала. І всі вони встали і повели його до Пілата, і почали звинувачувати його, кажучи: «Ми знайшли, що він підбурює наш народ, забороняє давати податок кесареві, називаючи себе Христом царем». А Пілат запитав його: «Ти цар юдейський?» А він сказав йому у відповідь: «Ти говориш». Пілат сказав первосвященникам і народу: «Я не знаходжу ніякої провини в цьому чоловікові». А вони наполягали, говорячи: «Він бунтує наш народ, навчаючи по всій Юдеї, почавши від Галилеї і до цього місця». Коли ж Пілат почув про Галилею, запитав: «Хіба він галилеянин?» І, довідавшись, що він з області Іродової, відіслав його до Ірода, який в ці дні також був в Єрусалимі.
Ми видимо, що Ісус Христос, винесли йому таке звинувачення, навчає людей. Навчає людей аж от із тої юдейської області, із Юдеї він бунтує народ, навчаючи по всій Юдеї і аж до сього місця, до Єрусалима, туй, де ми ся знаходимо. Навчає народ. Таке звинувачення винесли Ісусові Христові. А чому? Чого Ісус Христос навчав? Ми знаємо, що Ісус Христос дуже часто навчав народ. Ну, наприклад, якщо було таке запитання, є в законі, що любити ближнього свого, то прозвучало до нього таке запитання: «А хто мій ближній?» Ну, ближнім можуть ся ограничити свої домашні, можуть бути, котрі рядом проживають, може, якісь люди добрі, котрі рядом. Але Христос приводить їм притчу і говорить про те, що ближнім являється тот, котрому потрібно надати допомогу. І приводить їм притчу таку, що йшов священник дорогу, увидів людину ізранену, яку ограбили і збили розбойники, він лежить безпомощний, йому треба допомогти, але не допоміг. Левит теж так само пройшов мимо, теж не допоміг. А допоміг йому самарянин, котрий теж йшов дорогу і взяв його і обв'язав йому рани тому ізбитому, і позаботився про нього. І каже Христос: «Це є мій ближній». Але це не любилося тим людям, котрі були начальствуючі у той час, первосвященники, книжники, фарисеї, законники, садукеї. Вони не приймали того, що наставляв Ісус Христос народові, що ті, котрі навчають вас, котрих ви слухаєте, вони в першу чергу мають звертати увагу на таких людей, а не наоборот поїдати доми удовець і бідних. І много подобного навчав Ісус Христос. Але то, як я вже казав, не любилося тим людям, і вони виносять, много раз ми читаємо, свою раду, і на той нараді вирішують то, що цього чоловіка, котрий бунтує народ, навчає проти нас, треба його вбити. От до якого рішення доходять такі люди.
Ну, але все можна много говорити про то, але висновок, заключення таке. Світ, який ненавидів Ісуса Христа, перший раз каже Христос, це релігійний світ. Релігійний світ того часу, який був у той час. Але не тільки релігійний світ може пригноблювати віруючих, і ми то якби пройшли в недавню історію, знаєте, коли теж між релігійними конфесіями проходили утиски такі. Одна релігійна конфесія була зв'язана із державою, і то преслідували, гнобили віруючих, всяко обзивали, ненавиділи, у тюрми за віру отсилали і катували, і ненавиділи тих, котрі читали Слово Боже, котрі були послідовниками Ісуса Христа, їх даже релігійний світ їх ненавидів. Тому і релігійний світ, якщо взяти християнський світ, він теж поділений. Не щоб християни самі між собою мали любов, бо є ще і релігійні світи, такі як іслам, мусульманство, які теж ненавидять християн, буддісти теж ненавидять, і всякі другі релігії, які є в цьому світі, вони проявляють ненависть до віруючих, які вірують в Ісуса Христа. Але ми видимо, що не тільки релігійна система може ненавидіти світ, але і політична система, бо у той час, коли Ісус Христос знаходився на землі, і релігійна, і політична система, вона була якби у одних руках у Синедріона того часу, котрі правляли Ізраїлем, і виносили теж такі, підбурює народ, забороняє давати податок кесареві. Ми знаємо тот случай, коли до Ісуса Христа прислали із таким питанням, чи добре то давати податок кесарю, римський кесар, котрий там у Римі, а тут ми, наш народ, трудимося і збирають із нас митарі податок і відсилають туди у Рим. То то є неправильно, і з цим треба боротися. А Христос, вони звинувачення виносять таке, що забороняє давати. От його треба за то судити. Вони якби за кесаря, за кесаря тот народ. А Ісус Забороняє давати. На самом ділі такого ніколи не було. Ісус Христос ніколи не забороняв давати, а казав: «Принесіть монету і подивіться на зображення, яке ви носите на монеті в кожного із вас. І віддайте тому, кому приналежна ця монета, ці гроші». І все, на тому розговор ся закончив. Фарисеї, котрі придумали таке звинувачення, хотіли якби зловити Ісуса Христа цим звинуваченням, пішли ні з чим. Але то в них жило, вони тим думали так, і тепер, коли Ісус Христос знаходиться перед ними, бере гріхи всього світу на свої плечі, вони виносять то, що задумували. Він забороняє, Ісус Христос забороняє давати податок кесарю. Роблять нараду перед тим, як арештувати ще знову священники, і виносять теж таку думку, що народ іде за Ісусом Христом. Треба його убити. Бо всій народ пойде за ним, прийдуть римляни і завладіють нашим містом. Отаке звинувачення придумали на той час. Хоча вони і так були під Римською імперією, но прийдуть римляни і завладіють нашим містом. Тому вони були у злобі на Ісуса Христа, що Христос не є, як би казати нинішніми словами, патріотом своєї родини і не закликає боротися проти ворогу. У нинішній час, дорогі браття і сестри, теж знаєте, раніше християни служили і оружія не брали, і присяги не приймали, але нинішні часи сильно змінилися від того часу, і людям кажеться то, що треба боротися, треба боротися з ворогом. Але Христос навчає, що не треба боротися. Наука Христова не підходить для політичної системи, і тому віруючі люди, котрі держаться цього принципу, стають неугодними. Як того часу, так і цього часу те же саме виходить. Тому ми повинні слухатися в першу чергу, дорогі браття і сестри, то, що говорить нам Слово Боже. То, що люди можуть придумувати множество всяких таких теорій, версій, що устрашають і тому подобне. Христос і Слово Боже нас заспокоює, і ми маємо наше заспокоєння у У Слові Божому і в Ісусі Христі. От цих усіх страждань, які проходять у всьому світі, якщо не одно буде страждання, якесь друге появиться, друге прийде, третє буде. Без страждань у всьому світі життя не прожити. Бувають періоди такого спокійного життя, але то мало. За все время історії людської, за весь час проливається людська кров, ідуть війни кровопролитні, і все люди вооружаються, оружіє напаровують, щоб як будуть нападати. І до того доходять, що вороги хочуть нас убити, нам треба їх першим убити. І до такого хаосу приходить все на цій землі. Тому ми із вами єсме учениками Ісуса Христа, котрий заповідає нам, щоб слідувати за Ним. І каже Христос, що світ буде ненавидіти вас. Якщо світ має своє у всьому світі, то світ його любить. Світ своїх любить, а послідовників Ісуса Христа не любить. Тому і ці слова, котрими навчає нас Ісус Христос, нехай підкріпляють нашу віру у тяжкі години, коли кажеться нам велика несправедливість, велика біда насувається, але знаємо, що світ поділений, світ поділений на добрих людей і на злих. Ми навіть можемо оприділити це дуже простим способом. Наприклад, якщо їдете по дорозі, то ями, сплошні ями. І є люди, котрі ще привалять на краю обочини ще таку велику каменюку, щоб ти, коли їдеш із машиною, аби не обійшов туди, а аби падав у ту яму. І я думаю, що так, що це злі люди таке роблять. А попробуйте щось указати, що щось то, і вони вам вичитають такий закон, що по закону має, то так вийдуть від цих простих начальників до самого президента, що то несправедливо і так далі, і тому подобне. Є люди й добрі, я не кажу, є люди й добрі, а добрі люди як і зроблять? Добрі люди вмісто того, щоб привалити камінь там, засиплють ту ямку, через котру то машини б'ють, і там колеса, і аварії, і так далі. Засипають. Є много таких людей, я замічаю, що Є много таких людей, котрі засипають такі ямки коло себе, коло своїх воріт. І це добрі люди. Я би так оприділив. Не знаю, як ви, но але я можу так оприділити, що зла людина, вона ще до зла прибавляє ще своє зло. А добра людина, навпаки, ще хоче, щоб, не дивлячись на всі ті обставини, хоче, щоб допомогти, чим може. Тому нехай допоможе нам Господь, щоб ми замічали все то добре, що дає Бог через Слово Боже і через людей, які є люди добрі. І Ісус Христос приніс нам цю доброту і навчає нас із Слова Божого, як нам іти далі, продвигатися нашим життям туди, до вічності. Якби я мав крила орлині, ми чули, то я би покинув цю долину, навіть пісня така є, і піднявся би туди, у небеса. Нехай нам Господь допоможе, щоб ми нашими думками, хоча ми не можемо мати крил, тому не можемо літати, але наші мислі, наші думки, помисли, як Слово Боже говорить, що думайте не о земному постоянно, а піднімайте ваші взори туди, к небесам. Нехай ім'я Господнє буде прославлено. Амінь.